25 лютого 2022 року до Мелітополя зайшли російські військові. У перші дні місцеві жителі вимагали піти з їхньої землі.
Уходите отсюда, уходите!
І якщо в перші тижні окупації росіяни поводилися стримано і опускали очі, то, облаштувавшись, вони понавезли спецслужби, відкрили комендатури та тортурні камери. Мелітополь перетворився на найбільшу в'язницю в Європі, де росіяни викрадають і катують сотні місцевих жителів, а також центр партизанського опору, пише видання «Важні історії». Як влаштована система викрадень, тортур та терору в центрі українського партизанського спротиву, розповіли люди, яким вдалося вибратися звідти живими. На початку окупації росіяни переважно викрадали людей, які працювали в органах місцевого самоврядування. Ближче до осені – директорів шкіл та вчителів, які продовжували викладати за українськими програмами. Облави влаштовували на ветеранів АТО. З метою викупу забирали багато бізнесменів. Вже у березні 2022 року викрадення в Мелітополі стали масовими. Тоді ж з'явилася українська гаряча лінія «Викрадені мелітопольці». Серед тих, хто потрапив до рук росіян на початку окупації, був ландшафтний дизайнер Максим Іванов та його дівчина Тетяна Бех. Їх затримали у квітні 2022 року. У Максима був із собою маленький автомобільний синьо-жовтий прапорець. Ним хлопець почав махати зі словами «Валіть з нашої землі», коли поряд проїжджала БТР. На що росіяни відповіли: «Зараз будемо перевиховувати». Молоду пару відвезли до місцевої комендатури, де перебували й інші люди, затримані за проукраїнську позицію чи порушення комендантської години. Там Іванова били гумовими палицями та змушували кричати «Слава Росії!». За 2 дні їх відпустили, змусивши перед цим підписати папір про відсутність претензій. Наступного разу Максима та Тетяну затримали у серпні, коли вони розклеювали листівки до Дня Незалежності України.
Мы с девушкой вышли расклеивать листовки поздравления к Дню независимости Украины. Я не удалил чат-бот, где я скидывал все координаты передвижения живой силы и места дислокации военной техники в Мелитополе и его околицах. Это очень небезопасно, но нам было приятно, потому что мы знали, что мы делаем правильное дело. Расклеили мы листовку, сели перекурить на лавочке. Подъезжает полицейская машина и подходят к нам целенаправленно, вещи к осмотру, наручники на руки. Девушку в салон посадили, меня закинули в багажник, повезли на улицу Чернышевского, где у них уже тогда открылось отделение их так называемой полиции.
Під час першого допиту у відділенні поліції Іванова побили, зламавши йому ребра. Наступного дня забрали в гаражі під мостом, що веде до району Новий Мелітополь. Там чоловіка знову жорстоко били.
Заходят двое, я также отвечаю честно. Он вскакивает, отбрасывает стол и начинает меня избивать берцами по ребрам, кулаками по лицу.
Где-то минут 15-20 там точно это делал.
Максима та Тетяну тримали у залізному контейнері розміром 2 на 2 метри у дворі комендатури, а за кілька днів перевезли до міського відділу поліції. Там росіяни продовжили катувати Іванова, зокрема струмом. Щоб заглушити крики людей, з яких знущалися, у камерах голосно грала музика. Багато хто не витримував і божеволів.
Музыка играла до вечера, всякая попса, типа Моргенштерна, Инстасамки, Газманова, гимна России, чтобы заглушить звуки и крики пыток, которые были в соседних камерах.
Іванова били ще місяць, а наприкінці жовтня 2022 року його відправили на підконтрольну Україні територію. Дівчину Тетяну відпустили раніше. Наступна історія шокує не менше. Ще один українець, якого російські військові затримали у Мелітополі, 23-річний Леонід Попов. У нього діагностовано шизофренію. Вперше Попова затримали у травні 2022 року. У комендатурі він провів 3 дні. Його мати розповіла журналістам, що там її син зазнав тортур.
Пьяные кадыровцы его привязывали к стене трое суток. Его там пытали. Он даже не понял, что они от него хотели и что это было. И забрали паспорт. Сказали: приходи и делай русский. И просто отпустили. И он мне не рассказывал.
Згодом хлопця знов викрали. Його продовжували катувати, морили голодом. У полоні здоров'я Леоніда дійшло до критичного стану. Через 3 місяці після викрадення військові відвезли його до гастроентерологічного відділення у стані крайнього виснаження. Хлопець важив 40 кілограмів при зрості 195 сантиметрів. По телефону Леонід весь час ставив лише одне запитання: «Мамо, може, ти знаєш, у чому мій злочин?» За доносом сусідів у полоні опинився і Олексій. Ім'я змінено за бажанням чоловіка. Він хвилюється за родичів, які досі перебувають у окупації. До повномасштабного вторгнення Росії чоловік працював на державному підприємстві та жив у селі під Мелітополем.
Ездил в магазин, и меня остановили военные Российской Федерации. Они спросили, как меня зовут, и они сразу же вытащили меня с машины и положили на асфальт. Потом один довел меня домой. Обыск уже и шел. Перевернули весь дом. Я на полу лежал лицом вниз. Периодически мне били по почкам ногой. Взяли мой телефон и начали по списку смотреть все мои переписки, спрашивать, кто это. И нашли у меня флаг Украины и форму моего брата военного. Они думали, что у меня найдут оружие какое-нибудь. Они думали, что я партизан. И отвезли в гражданскую комендатуру.
А далі все за сценарієм: побиття, жорстокі тортури, знущання. За 36 днів ув'язнення Олексій пройшов через 3 пекельні допити. Поки чоловік був у полоні, російські військові пройшлися по всім його знайомим і рідним і зрозуміли, що він справді не був партизаном. Після чого за викуп у 6 тисяч доларів Олексія відпустили.
З розмов з людьми, які пережили викрадення і тортури, і родичами тих, хто досі перебуває у полоні, журналісти видання «Важні історії» змогли встановити 5 адрес, де тримають викрадених. В окупованому місті діють так звана прокуратура, слідчий комітет, поліція, насправді ж реальна влада у військових. З початку повномасштабної війни працівники гарячої лінії «Викрадені мелітопольці» зафіксували понад 300 випадків, коли місцевих жителів відвозили і катували. Більше 100 людей досі перебувають у полоні. Про долю понад 50 людей нічого не відомо. Але співробітники гарячої лінії припускають, що насправді могло бути викрадено втричі, а то й вчетверо більше людей. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.